Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. І ви бачите перед собою красуню, яка має назву Папая. Шикарна рослинка, дуже гарна орхідея. Вже в колекції вона в мене зустрічалась, я вам в попередніх відео в оглядах показувала її, але зараз та рослинка не квітне, я забрала її на роботу до себе, а цю придбала, тому що дуже-дуже мені подобається такий окрас. Ярка губка в неї, квіточка, ну, десь майже сантиметрів десять, величенька така, на два квітконоси. Ось така гарнюня. І поряд з нею Каріна або африканський закат, ви вже її бачили, але теж дуже гарна квіточка. У мене до вас буде прохання одне, хто має в своїй колекції папаю або Каріну, напишіть, будь ласка, скільки років вони в вашій колекції і як кореневу систему ви доглядаєте, як взагалі у вас ці квіточки живуть. А зараз я хочу перейти до підлітків, яких ми недавно з вами розпаковували. Хочу вам розказати, як я їх доглядаю. Мені в коментарях запитували, як я їх відпоюю. Зараз я вам хочу трошечки розповісти. Дивіться, їх три, вони всі одного розміру, два і п'ять, але ж квіточки, бачите, менша, середня і більша. Ну, це, можливо, залежить від сорту, як вони квітують. Але коли я почала поливати їх потрошечку, бачите, мох став трошечки вологий, і ось там і корінці почали активно розвиватись. Це зараз троє, три доби вже пройшло. Ось, і оці дві взагалі квіточки, вони дуже а, хорошо адаптуються, а більше всього я м, переживала за ось цю. Вона сама велика, і е, листячка в неї багато, але ж вона була в такому стані, корінці в неї були, бачите, всі зверху на моху, і тому я трошечки була засмучена, переживала, що там з того вийде. Є корінці сухі, бачите, ось, але ж я Думаю, що все буде з нею гаразд. Я перший день по краю стаканчика налила десь грамів тридцять-сорок водички, потім на другий день стільки ж налила і на третій. От, зараз мох е, вологий, але не мокрий. Тургор кращий на листочках. От, але ж оці квіточки моя найбільша увага буде прикута, тому що треба за нею спостерігати. Бачила, що деякі е, орхолюбителі е, беруть ось такий рушничок вологий. Ось, коли получають тільки квіточку, то вони її отак от сухеньку вкладають на рушничок і вологим рушничком накривають зверху. І так залишають до ранку. Але я так не роблю, я вам розказала, як я відпоюю. Да, я перший день звичайна вода, я не наливаю ніяких удобрив, тому що е, вважаю, що коли вони до нас приїжджають з теплиці, да, то вони там і оприскані від шкідників, і удобрив у них там було достатньо. Тому звичайною такою кімнатної температури водичку я її поливаю. Бачите, мох весь він при, ну, такий в купці, він не розсипається, він не мокрий, але і не сухий. Бачите, там воно корінці видно біля шийки молоденькі. Це сама маленька орхідейка з маленькими листячками, але вона сама така активна і сама така міцна. Ось, тут, бачите, корінчики зелененькі. От, думаю, що буде з нею все добре. Листочок той, що був з плямами чорними, я його зняла, забрала його від шийки. З другого краю листочок там теж щось є жовтеньке, але поки що я його не чіпаю, буду спостерігати, що там далі буде. Також є там теж корінець активний. Ось, і думаю, що буде все гаразд. Я е, не пересаджую зразу орхідейки, коли получаю там через неділю, да, а, но і не тримаю їх місяцями в моху. Да. Не дуже я люблю цей мох, в якому вони приходять. Як тільки я бачу, що корінці розкуклюються, я починаю їх пересаджувати. Можливо, це буде там дві неділі, три неділі. От, але я як тільки дивлюся, що цей процес пішов, я починаю в свою кору пересаджувати ці орхідейки.
Так, котик мій вам підспівує. Ще хочу показати вам наші орхідейки, які з експерименту по нарощуванню діток. Ось ця, де була почечка одна неактивна, потім я намазала другу почку, і ось, бачите, вже пішов ріст. Це м, пройшла ще неділя. Після того, як я намазала, перший раз я мазала, це було тринадцятого серпня, сьогодні тридцять перше серпня, але ж цю почку я почала мазати, ну, неділю назад, бо з тієї нічого не вийшло, я попробувала другу. Не знаю, що там буде, чи дітка, чи, чи квітконос, подивимося. Це пелорчик лігато, ось, і в нього подивимось теж, що там вийшло. То тут якраз от ще немає три неділі, да, трошки більше двох неділь, але поступово-поступово ця брунька, вона стає все більшою. Ось така. Видно, що вона ще трошки підросла, теж незрозуміло ще, що це буде, але будемо дивитись. Квіточка ця гарна, коренева система, там активні корінці, ну і так вона здорова. Якщо ще по підлітках у вас є якісь запитання, то пишіть, запитуйте, буду вам розповідати. Ось бачите, трошечки там жовтенький листочок з краю. Ну, але нічого, шийка начебто чиста. От. З дівчатками контакт я маю, так що я за це не переживаю. Не один раз в цій групі купувала орхідейки. Треба зважати на те, що зараз літо, і ось вони приходять трошечки пересушені.
Ще раз покажу вам цю красу. Зараз підемо до мого підвіконня. Це підлітки, яких я пересаджувала. Сьогодні вже пішла третя доба, і я їх зранку полила. Да, зранку було дві доби, і я зранку їх полила. Ось такі вони вже в своїх нових горщиках з активними листочками. Це велика квіточка. Так, а дивимося корінці. В них такі зелененькі, политі. Видно, якщо будуть орхідейка, коли суха, то в неї корінці стають сірого кольору. Так що все там видно. Будемо дивитись, коли вони будуть підсихати. Оце квіточка з уцінки. Я вам про неї розповідала. Купід Стар. От, і біля неї теж а, це джентльмен. От, вони з уцінки, і у них було по два листочка. Я зараз вставлю вам фото, де а, немає ще там листочка молоденького, але ж вже в Купід Стар вийшов третій листочок. Ось дивіться, яка краса. Шикарна. Зараз на дворі темно. Я взяла лампу і показую вам з таким е, світлом. Другий ракурс, друге світло і другі відтінки. Не такі, як зранку або вдень. Мандала. Буду завершувати відео. Дякую вам, що були зі мною. Ставте свої питання, коментуйте, ставте лайки, кому сподобалось. На все вам добре. До побачення!